2023 рік. Рік кролика. Рік кролика. Це кролик наш Мейсон. Його звати. Тому що він з Мисалівки. Мисалівка називається Мейсон Сіті. Мейсон знає своє ім'я. Мейсон. Настав новий рік. Новий рік Мейсона. Рік кролика. Ох ти. Все нове. Чи можна його їсти, чи не можна? Рік кролика. Це кролик Мейсон. Рік кролика. Попросимо у кролика всього найкращого. Мейсон! Знає своє ім'я. Попросимо у кролика перемоги. Просимо у кролика, а зроблять ЗСУ. Мейсику, Мейсику. Мейсику. Мейсик, Мейсик, Мейсик. Ласкавий Мейсик. Любить так чухатися. Наш Мейсон. Це наш кролик Мося. Вона дуже активна. Рік кролика. Кролика рік. Да? Мося. Мося, Мосенька. Така наша кролиця гарна.